Сьогодні покажемо повний процес оновлення дерев'яної тераси з продукцією ALTAX. Наша тераса має старе покриття, яке втратило колір і захист. Перший етап – ретельне зняття старого шару покриття. Після шліфування обов'язково видаляємо пил з поверхні. Наступний крок – нанесення ґрунтуючого імпрегнанту ALTAX. Імпрегнант проникає вглиб деревини, зміцнює її та захищає від грибка та шкідників. Наносимо пензлем, добре пропитуючи деревину. Після висихання переходимо до нанесення олії для деревини ALTAX. Обклеюємо крайні ділянки спеціальною непоглинаючою стрічкою для захисту. Олія збагачує деревину, підкреслює її текстуру та забезпечує тривалий захист. Перший шар наносимо пензлем або ганчіркою по напрямку волокон. Під час нанесення не забувайте помішувати олію кожних десять-п'ятнадцять хвилин. Через двадцять чотири години після першого шару наносимо другий для посиленого ефекту. Олія наноситься до повного насичення деревини. Результат – оновлена тераса з природним виглядом і надійним захистом від бруду та вологи.